Все починається із закваски. Закваска в нас жива, пшенична, 100% вологості. Потрібно її годувати як маленьку дитину кожного дня. В цих пропорціях закваска буде бродити 4 години. Із цієї закваски, цієї кількості можна вже буде випікати хліб. Руками дуже складно вимісити до самого глютенового вікна. Руки дають велику кількість тепла. Ми зараз даємо направлення хлібу для його росту. Складаємо, щоб рівненько. Кожен етап тягне за собою інший етап. Якщо ми десь зробимо помилку, хліб вже не вийде. Таку шкоринку дає довго ферментація холодна, тому що у нас ферментація йде 16 годин майже. Він стоїть в холодильнику. Як ми достаємо хлібчик із духовки, він починає хрустіти. Це називається мелодія хліба, можна почути. Медитація для мене. І кожного разу мені цікаво, який він вийде, бо кожного разу він виходить інакше.